Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як швидко розібрати ВК стартера. Багато хто з людей думає, що тут дуже мало кольорового металу. Насправді, як для своєї величини і ваги, вона досить багато поміщає в себе кольорового металу. Він там у вигляді дротів. дротів. Я його розбираю дуже простим методом, просто болгаркою. Перерізаю його майже наполовину, сам корпус по колу. Для того краще, для того краще взяти не великий диск, я користуюсь сто двадцять п'ятим, а взяти менший диск, вже обрізаний, для того, щоб не пошкодити собі руку. Якщо це в руках і тримати рукою, то краще малесеньким диском. Ось я таку полосочку зробив. Таким чином ми його будемо по колу різати. Я зараз сам, сам процес різки знімати не можу. Помічника сьогодні в мене немає, я переріжу і вам покажу. Так, я його перерізав. Він має так розпастися. Зараз покажу, як він розпадається. Ось таким чином розпадається. Що ми маємо? Маємо таку штучку. Ця штучка дуже легко знімається. Так. Тут така пластмасова заглушечка стоїть, її просто треба плоскогубцями зняти. Зараз я покажу, як вона знімається. Так. Я відламав. А самі дроти звідси просто витягуються. Просто витягуються і все. От я зараз витягну. Кинемо це на вагу. Вийшло в мене ось такий кусочок дроту мідного.
Все. Деколи ще ось ці болти бувають мідні. Сьогодні вони металеві. Ну що, кидаю на вагу, будемо зараз знати. сто шістдесят грам. десять штук і кілограм шістсот.